У реальності вона була зелена, а тут вона синя. На іншому фото ти стоїш перед будинком, якого більше немає. Його знесли рік тому, але збережені фотографії він все ще стоїть. Далі цікавіше. Ти відкриваєш відео, записане минулого тижня, і відчуваєш власний голос, але слова звучать інакше, ніж ти пам'ятаєш, наче ти сам собі залишив повідомлення, про яке забув. Якщо ти бачиш це, значить, вони вже знають. Хто, що вони знають. І тут ти помічаєш, у дзеркалі твій відбиток не збігається з рухами. Ти кліпаєш, але твоє відображення затримується на долі секунди. Це неможливо. Ти простягаєш руку, торкаєшся скла, воно холодне, справжнє, але щось у ньому змушує тебе відчути страх. Ти повертаєшся і бачиш повину людину на вулиці, яка стоїть і дивиться просто на тебе без руху, без емоцій. Блять, мені вагіну почулось. <laughs> Коли ти знов дивишся в дзеркало, твій відбиток зникає на мить. Що це за хуй? Чому ти пам'ятаєш речі, яких не повинно бути? І чому тобі здається, що хтось намагається стерти ці спогади? Це не перший раз. Ти вже проходив через це. Ти не пам'ятаєш, але ти вже намагався розібратися. І кожного разу щось зупиняло тебе. Ти не знаєш, скільки разів тобі доводилося прокидатися. Ось так, не знаючи, де ти і що ти тут змінилося. Але сьогодні щось інше. Сьогодні ти помітив більше деталей, і вони помітили, що ти помітив. Наступного разу ти можеш не прокинутися взагалі, або прокинутися зовсім не в тому місці. Це не просто історія, це може трапитися з кожним. Якщо ти відчував щось подібне, напиши в коментарях. Якщо помітив у відео щось дивне, повертайся на 10 секунд назад і переглянь ще раз. Але запам'ятай одне: якщо вони вирішили стерти тебе, ти можеш навіть і не помітити цього. Дякую.